Вітаю всіх WesternTraders, мене звати Hess. Сьогодні я розповім про інструмент в рубриці My Funded Instruments, який зміг допомогти мені досягнути повсякденного контролю емоцій, систематизувати мій торговий план та дозволив розуміти, у якому випадку мій стоп знаходиться за надійним рівнем, а у якому ні. Також, якщо ви знайомі із цим торговим інструментом from high time frame to low time frame, рекомендую вам переглянути це відео до кінця і, можливо, подача інформації з таким підходом, як у мене, в даній презентації допоможе вам покращити вашу торгову систему та систематизувати ваш трейдинг. Також запрошую нових глядачів до нашого Telegram-каналу, у якому в разі недостатнього розуміння інформації, поданої в презентації, ви зможете задати питання в чаті, і я буду радий вам відповісти на них. Переходячи на другий слайд презентації, ми бачимо перед собою три блоки, які дозволять відповісти на питання, наведені під ними. Після опису цих блоків на вас чекатиме практика та відповіді на запитання кожного аспекту, а також розбір стратегій трейдерів безпосередньо в TradingView. І тому після завершення презентації, в якій ви получите нову інформацію, рекомендую пройти ще раз по цим питанням і дати відповідь на них вже самостійно. На третьому слайді ми бачимо виділені таймфрейми, якими я користуюсь найпоширеніше, та їх послідовність, тобто перехід від місячного таймфрейму з підтвердженням об'єму до недільного, від недільного з підтвердженням знову ж таки об'єму до денного і так далі. Для чого ця послідовність? Для того, щоб ми могли слідкувати за силою об'ємів продавців або покупців і реагувати вже на підтвердження цієї сили, створюючи свою торгову ідею. Як ми бачимо на нашій другій кривій, на найвищому таймфреймі, в нашому випадку денному, у нас найвищий вплив на ринок. А на найменшому таймфреймі наша інша крива вказує на найвищий показник шуму в ринку. Враховуючи цю інформацію, можемо сказати, що денний і вищі таймфрейми для нас є найважливішими, відповідно від яких вже буде формуватися наратив, а в подальшому і торгова ідея. Це не значить, що на 4-годинному або годинному таймфреймі категорично не можна брати позицію, але це вказує на нижчу ймовірність відпрацювання в довгу перспективу. Тому для якіснішого розуміння наративу ринку рекомендую все ж таки відштовхуватись від таймфреймів вищих 4-годинного. Також в даній послідовності рекомендую використовувати 2 або 3 із них. До прикладу, якщо ви працюєте із денною неефективністю, ваш кінцевий таймфрейм повинен бути на годинному щоб не утворився сильний розрив в різниці таймфреймів. Це допоможе уникнути зайвих маніпуляцій та досягати таргету, не получивши стоп-лосу. Тепер перейдемо до практики на графіку. Як бачимо, на недільному таймфреймі у нас є об'єм продавців у вигляді недільного імбалансу. Це буде основа нашої ідеї, вже від якої ми будемо будувати свій торговий план. Для того, щоб впевнитись в силі продажу в цьому діапазоні, ми послідовно переходимо на денний таймфрейм для пошуку підтвердження цієї сили. Як бачимо, на денному таймфреймі ми отримали фрактальне зняття та закріплення ціни тілом нижче цього зняття. Відповідно, це нам дає розуміння, що об'єм від недільного таймфрейму поступив, і ми можемо будувати вже ідею із врахуванням цього денного фракталу як зону інвалідації нашої торгової ідеї. І таргет при такому випадку буде також на денному графіку, оскільки ідея будується від денного, і якраз під це підпадає виділений нижчий денний фрактал як зону FTA, оскільки все ж основа нашої ідеї була недільний імбаланс, то таргет можна було ставити і на недільну неефективність нижче. Але в нашій ситуації стоп стоятиме за денний фрактал, саме тому це буде вищий ризик будувати ідею з таргетом такого роду. Оскільки якби ми будували ідею, відштовхуючись від недільного таймфрейму і недільної неефективності, у нас би стояв стоп за недільну неефективність, можна було сміло будувати ідею до недільного таргету. Тепер завдання 4-годинного таймфрейму підтвердити нашу ідею від денного фракталу. І ми отримуємо це підтвердження у вигляді злому структури, а також імбалансу. І вже в контексті цього імбалансу ми шукаємо можливість монетизувати цей рух на годинному таймфреймі, і ми її получаємо у вигляді утворення імбалансів як зону order flow, а також злом структури у вигляді підтвердження, знову ж таки, нашої ідеї. Відповідно, ми можемо змістити свій стоп з денного фракталу на 4-годинний через наявність послідовності і задля збільшення приємливого для нас RR. І як ми бачимо, момент монетизації на 4-годинному таймфреймі в лайві на основному аккаунті і позиція закрита по тейк-профіту за торговим планом. Тут можливо виділити, чому саме стоп знаходився за цим фракталом. Як я казав в минулому слайді, через наявність послідовного переходу та підтвердження на нижчому таймфреймі, стоп можна також змістити. Це теж збільшить ризик, але можна закласти в торговий план ідею монетизації із подальшим підтвердженням руху у разі утримання стоп-лосу.
Також в цьому випадку можна було реалізувати торгову ідею з меншим ризиком і стопом за повну інвалідацію в цьому діапазоні. Якби ми вибрали денний фрактал, у нас би менший ризик був, але відповідно ми би і профіту отримували в меншій кількості. Як бачимо в наступному слайді, у нас поширені проблеми трейдерів, і якщо ви хочете працювати в довгострокову перспективу, задля систематизації вашої торгової системи, рекомендую уникати такий тип помилок задля збереження емоційної та фінансової складової. А тепер перейдемо безпосередньо в TradingView для розбіру помилок трейдерів, а також їх уникнення та відповідей на запитання, які були в другому слайді. Спробую пояснити більш детальніше про послідовність, як уникати шуму, як утворити свою торгову ідею та як ставити надійно стоп, щоб він інвалідовував ідею. Також спробуємо більш детальніше розібрати помилки, які допускають трейдера під час утворення своєї торгової ідеї, і як уникнути цих помилок при наявній стратегії. Почнемо із найпоширеніших проблем серед трейдерів, в тому числі моя проблема, з якою я стикався довгий період та не міг її вирішити. Я впевнений, кожен із трейдерів стикався з такою проблемою, як овертрейдинг або недостатнє розуміння, в яку сторону буде рух ринку. І я можу вас запевнити, що при вирішенні цих проблем ваш рівень перформансу потенційно виросте на 20 або ж 30%. Для того, щоб вирішити ці проблеми, нам достатньо лише створити якісну та послідовну торгову ідею, яка буде дозволяти уникати зайвих торгів, а також дозволить уникнути зайвих емоцій, які в подальшому можуть призвести до стоп-лосу або ж втрати аккаунту. Більшість трейдерів, ймовірно за все, користуються інструментами або сетапами, які відбуваються під час торгових сесій, через наявний фактор сили в ту чи іншу кілзону. В цьому прикладі я спробую пояснити, як використовую інструменти саме я, без врахування сесій, і ви зможете оцінити ефективність використання інструментів. Ось, щоб якісніше зрозуміти, як впливає шум на ринку, розберемо позиції та думки трейдерів. Перше можемо побачити при відкритті Франкфурта роботу трейдера із зняттям фрактала на годинному таймфреймі, який підтвердив ідею на 5-хвилинному таймфреймі у вигляді імбалансу, що призвело до входу в позицію на зняття азіатського максимума. Як бачимо, після чого Ми бачимо зняття протилежного фрактала годинного, який вже створює відчуття шортового настрою трейдерів в цілому ринку з підтвердженням ідеї у вигляді 15-хвилинного імбалансу. І вже за декілька хвилин знову настрій змінюється на тлі слабкості самого ринку. Як бачимо, у нас утворення підтвердження валідності нової ідеї, і у трейдерів утворюється бажання продовжувати лонг до азіатського максимуму або ж вище до ПДХ. Як ми бачимо, ця ідея також себе не відпрацювала, але тепер я постараюсь пояснити, як можна уникнути цих змін роботи в ринку, щоб не було хаотичного трейдингу і навчитись працювати за одним сценарієм. Для цього нам потрібно працювати послідовно, формуючи ідеї з вищого таймфрейму, підтверджуючи її на нижчому. Якщо ми відкриємо недільний таймфрейм, ми зможемо побачити, як ціна реагує від фракталу до імбалансу, який в нас є продовженням order flow структури шортової недільної. І для його валідності цього імбалансу нам потрібно перейти на нижчий таймфрейм. На денному таймфреймі у нас є чітке підтвердження надходження об'єму у вигляді злому структури, а також утворення імбалансу, яке дає мені розуміння, що ми можемо формувати шортову ідею. Оскільки у нас є наявність фрактального зняття, ми можемо утворити дві ідеї для роботи. Перша ідея – слідкувати за реакцією зон FTA на нижчому таймфреймі, в даному випадку 4-годинного, для того, щоб підтвердити слабкість цього денного фракталу і потенційно шукати вже на годинному таймфреймі вхід, оскільки переміни для цього достатньо, щоб не масштабуватися на 15М і на 5М. В другому ж варіанті очікувати тесту імбалансу денного, і в цілому можна входити з підтвердженням на 4-годинному таймфреймі. Але для того, щоб оцінити, якій ідеї надати пріоритет, слід масштабуватися на 4-годинний таймфрейм для пошуку підтвердження першої ідеї. На 4-годинному таймфреймі ми бачимо підходящу зону FTA для нашого фракталу денного, який фактично для нас є критерієм, від якого ми будемо відштовхуватись при вході в позицію в шорт. Як ми бачимо, після зняття цього денного фракталу у нас зародився так само лонговий order flow 4-годинний. І важливо наступне, що ціна, дійшовши до 4-годинного order flow шортового, Застрявши в ньому, підтвердивши наявність сили продаж, яким самим чином ми підтвердили це після тесту моментального лонгового order flow, ціна не спроможна була зародити продовження. Це нас інформувало про слабкість покупців в даному імбалансі і, ймовірну доставку нижче. Але так як інвалідація цієї ідеї ще не була присутня на ринку в той момент, нам потрібно все рівно масштабуватися на годинний таймфрейм, оскільки в нас валідна шортова зона і лонгова зона. Як бачимо, для підтвердження нашої першої ідеї нам достатньо було виділити order flow шортовий годинний, який для нас вже був показником сили перед покупцями. Тобто продажі в цьому діапазоні сильніші, ніж покупці. Чому підтвердження лонгової ідеї немає? Все просто. Якщо ми беремо тест 4-годинного імбалансу, в контексті його тесту ціна не спроможна утворити жодного підтвердження у вигляді імбалансу або, зрештою, неефективності у вигляді фракталу. І як ми можемо побачити, тест цього фракталу, ціна також не досягає сили покупок, і фактично це для нас є додатковим підтвердженням, в контексті якого ми можемо будувати свою ідею, відштовхуючись від формування ціни та закриття свічкою нижче, ніж фрактальне зняття. Як бачимо, ідея в такому випадку зі стопом за інвалідацію, і оскільки у нас є денний фрактал за основу, то відповідно таргет має бути на денному таймфреймі. Якщо вам недостатньо було підтвердження від першої ідеї торгової, то можна було очікувати додаткового підтвердження, яке вже інформує про високу ймовірність нашого руху. Після зняття і закриття свічкою нижче фрактала, ціна отримує продовження шортового order flow, яке у нас зародилось в цьому діапазоні. І оскільки у нас є продовження, ми можемо розраховувати на роботу із тестом імбалансу і, відповідно, стопом за зародження нового order flow.
Як ви бачили, From HTF to LTF аналіз допоможе вам уникнути таких проблем, як негативні емоції, шуму на ринку, також надасть розуміння, як можна використовувати надійно стоп-лосс рівень і систематизує получену інформацію в ідею. Надіюсь, зміг якісно та зрозуміло подати інформацію, тому дякую за перегляд і до зустрічі до нових відео.